Добрий вечір! В ефірі святковий випуск новин.
Ми раді вітати вас, шановні випускники, у стінах нашої рідної гімназії.
Прийміть найщиріші вітання та наш музичний подарунок.
Матуся сорочку мені вишивала, тихо співала пісні. Про вічне кохання, про мить сподівання, та зичила щастя мені. Вона вчила мене дарувати добро, я бажаю його вам усім. Хай минає печаль і розвіється знов, хай лелеки летять кожен дім. 100% щастя бажаю вам, 100 листів кохання і телеграм. Друзів на всі віки і шлях легкий. О, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім. Матуся сорочку мені вишивала, небо малювала весну. Її одягла і крилатою стала, вночі я тепер не засну. Полечу я до вас через ріки поля, Україні добро понесу. Хай в любові живе українська земля, побажання в піснях донесу. О, 100% щастя бажаю вам, 100 листів кохання і телеграм. Друзів на всі віки і шлях легкий. О, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім.
Сто відсотків щастя бажаю вам, сто листів кохання і телеграм. Друзів на віки шлях легкий. О, щоб серця палали живим вогнем, мрії збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім.
Шкільні роки минають дуже швидко.
Як добре, що можна пригадати чарівні моменти життя завдяки нашій телекомпанії «Око».
Я люблю очень вышивать, и я также занимаюсь музыкой. И в жизни я хочу достичь, найти себе подходящую работу, чтобы она меня устраивала. И мой идеал — это красивый, умный и добрый.
Ну, хочу стати доброю людиною. А ідеал жінки — це хочу знайти собі добру і щасливу.
Я Петчишин Ігор.
Я Правда Олександр.
Я Віталій.
Я Голова Даша.
Я Шаповалов Станіслав.
Я Очан Олексій.
Я Жихарєв Анатолій.
Я Поперечик Сергій.
Я Кривцова Марина.
Я
Жеменюк Вікторія.
Я Кришевська Марина.
Я Панченко Марія.
Я Герасимлюк Тетяна.
Я Ржова Катерина.
Я Копитій Олександр.
Я Лагно Андрій.
Я Діма Воробйов.
І я Самосенко Олексій. І я Грек Костянтин.
Вступаючи до правового класу ліцею,
Здравствуй, мир, здравствуй, друг, здравствуй, песен щедрый друг. Здравствуй, мир, здравствуй, век, здравствуй, добрый человек.
Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса, всі небеса розтворились, добрим людям поклонились.
Сюда.
Правильно.
Я раздеваюсь.
Що співає Бельгія, разом із голландцями, заспівала нерці, юна негритяночка, але кращого нема, ніж наша співаночка, але кращого нема, ніж наша співаночка.
Прощай навсегда. Возьми банджо, сыграй мне на прощание. Да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да-да. Мне стали слишком малы твои теплые.
Потертые джинсы. Нас так долго учили любить твои.
П'ятий клас зустрічає радо школа нас сьогодні в перший раз. Хай батьки наші з нами не знають турбот, бо з маленьких людей виростає народ, а з шкільної родини державна родина, а з учнівської спілки соборна країна.
На землі є людина така, яка в серці живе крізь літа. Вчитель, низько вклоняюсь тобі, бо душа ця завжди молода.
І летить іскриця, падає до ніг, а ну сніжок, а ну дружок, лети, не вагай, і полетиться.
Давай пойдем сегодня в ресторан. У меня для тебя есть сюрприз. Он тебе понравится. Жду, целую. Твой Макс. Еще в этом письме я хочу посвятить чисто от себя стих. Ты еще ребенок, ты еще котенок. Ты пойми меня. Я люблю тебя.
Дорогой Максим, я тебя очень люблю. Я хочу посвятить эту строчку тебе. Роза вянет от мороза, расцветает от любви. Розу я ломаю, сирень берегу, всех забываю.
Закоханим прозвали знайомого хлопчину, він, щоб там не казали, ходив за мною чинно, а я не помічала, була на те сердита, йому вслід кричала.
Перед вами стежки і дороги. Буде кругом іти від думок голова і терзатимуть думи тривоги.
Тільки час пролетить дуже швидко, умить, пронесе всіх життя, закружляє. І з роками у когось душа защемить, як дзвінок цей останній згадає.
Мій день починається з доброго ранку, з промінчика сонця в моєму вікні, з цілунку матусиного на світанку і посмішки тата в години сумні. Мій день починається з рідної школи і щирим вітанням до всіх вчителів, і друзів, яких не забуду ніколи, і всіх, кого серцем своїм полюбив. Живемо ми з тобою під одним сонцем і дивимось на світ із одного віконця, і разом ми співаємо одну пісню, щоб жити нам було всім цікавіше. Радієм і сумуєм тільки разом, і руку дружби подаєм відразу. Частинку серця залишаєм в школі, бо школа — це наш рідний дім.
Проживіть життя достойно, чесно, всі свої сили, знання і вміння віддайте своєму народові. Станьте вірними синами і дочками України. Будьте щедрими на добро та людяність, фізично і морально загартованими. Всі свої слова та дії спрямовуйте на добрі справи. Керуйтеся в житті уроками ваших учителів, наставників, батьків. З честю пронесіть звання учнів гімназії нових технологій навчання для добробуту і процвітання нашої нації. Пам'ятайте, без майбутнього немає минулого.
1 вересня вітає, ось п'ятикласником я став. Як це чудово, кожен знає.
Нас п'ятикласниками звуть, вітаю з першим днем навчання. Знайте, малі не підведуть. Учитись є у нас бажання.
Минуло літо чарівне, та часу ми не марнували. Турботи були про одне, усе до школи щось купляли. Портфелик бідний аж тріщав, та нам всього здавалось мало. Фарби і зошити, пенал, матусі грошей не вистачало.
Прийшло велике світле свято, він всю ніч спати не дає, і квітів, щоб було багато.
Прийміть же нашу шкільну сім'ю, допоможіть нам добрим словом. Згадайте молодість свою, як вперше ви прийшли до школи.
А ми цікаві, запальні, до всього хочемо придивитись. Віднині чемні школярі і з вами поруч будемо вчитись. Нехай шкільний дзвінок лунає для всіх дітей, що вчитись хочуть, і Божа ласка й доброта їм у навчанні допоможуть.
В волшебной стране далекой, где солнце, тепло и вода, с самого синего моря
І пісеньки навколо так весело звучать, метелиця співає, танцює білий сніг. І новий рік, і новий рік, і новий новий.
Ну, я думаю, что это покорять какие-то там славы, вершины.
И ночью тихонько дверь откроет она тебе. Поверь, что никто другой, только мама.
Люблю слухати музику в стилі рок. Якщо не стану футболістом, в майбутньому хочу скласти свою рок-групу і виступати тут, в Кіровограді, Львові, по всій Україні.
В классе 17 парнишек и всего 11 девчат.
Разные писать, тонким перышком тетрадь. Учит в школе, учит в школе, учит в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учит в школе, учит в школе, учит в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учит в школе, учит в школе, учит в школе. К четырем прибавить два, по слогам читать слова. Учит в школе, учит в школе, учит в школе. Книжки.
Елочки, сосеночки, голубые, зеленые, даже бабушки весной, дедушек влюбленные. С мамой за руку хожу, маму крепко я держу, чтобы мама не боялась, чтоб она не потеряла.
Твой поцелуй, как воздуха глоток, твоя улыбка — яркая звезда.
Дощик народився, в зелий одяг нарядився, вихваляю я щодня чепурне своє вбрання.
Хай пісня лине доля ваша і дарує тільки радість у житті. Хай здоров'я буде повна чаша, все найкраще в вашому житті.
Оставит нас большую жизнь. Не грусти, просто мы стали взрослыми. Встретимся опять через много лет. Мы с тобой все те же одноклассники. Мы будем вместе для Знаю, таких, как мы, не бывает, таких, как мы, не теряют. Мы будем вместе.
Кличе журавлям ми в ранній час, і дзвінок мене покличе перший раз у п'ятий клас.
Хочемо ми знать багато, щоб в житті не заблукать. І до школи ми прийшли, щоб на ноги твердо стать.
Последний вечер декабря придет волшебный срок. Пробьет часы 12 раз, и Дед Мороз придет и поведет с собою наш счастливый
Полным полно чудес, спешит на поезд елка, покинуть зимний лес. И ярко светят звезды, и водит хоровод. Под Новый год, под Новый год, под Новый Новый год.
Так, я хотел бы себе дом, телефон, машину.
А дом где?
На Мальдивах. Личный остров, самолет и полететь в космос.
Так. Ну, каким должен быть для тебя друг, чтобы ты его мог назвать другом?
Он должен помочь в трудную минуту, должен быть добрым.
Спроси у жизни строгой, какой идти дорогой, куда по свету белому отправиться с утра. Иди за солнцем следом, хоть этот путь неведом. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Иди за солнцем следом, хоть этот путь неведом. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Забудь свои заботы, падения и взлеты. Не хнычь, когда судьба себя ведет не как сестра.
Но если с другом худо, не уповай на чудо, спеши к нему, всегда иди дорогою добра. Но если с другом худо, не уповай на чудо, спеши к нему, всегда иди дорогою добра. Ах, сколько будет разных сомнений и соблазнов.
Не забывай, что эта жизнь не детская игра. Ты прочь гони соблазны, усвой закон негласный. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Ты прочь гони соблазны, усвой закон негласный. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра.
Ты прочь гони соблазны, усвой закон негласный. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Ты прочь гони соблазны, усвой закон негласный. Иди, мой друг, всегда иди дорогою.
Процесс. Как у вас там пьют какао? С сахарином али без?
О, є.
Вызывает интерес и такой еще разрез. Как у вас там ходят бабы? У платочках али без?
При столе съела не один обед. Есть таких вот невеличек, масса у меня привычек. Мне от них не отказаться. Так что извиняйте, братцы, от того, что я такая, я сама всегда строга.
Разные дороги нас по белу свету разведут, ну а пока радость школьных весен нас с тобою носит прямо в облака.
Лунає урочисто і світлом радості наповнюється зал. Хай усмішка у всіх розквітне, мов намисто, в гімназії прощальний бал.
Тільки кохання і телеграм, друзів на всі віки і шлях легкий. Мов, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем, миру у кожен дім бажаю. Наступит грустный час, закончится урок, оставив в прошлом строгие звонки. Мы выйдем за порог в любимый школьный двор, и он заполнит наши тихие шаги. Школа — это мир, целый мир, мозаика историй, вспышки ярких чувств, фейерверк, прикольный сериал. Грусти места нет, улыбнись, поверь в себя, достоин каждый жить лишь так, как он в детстве мечтал. Мы жили столько лет одной большой семьей, но скоро разлетимся кто куда. Лишь в снах вернутся к нам друзей привычный И поцелуй, и первое прости.
Прости.
Трудно поверить, мне трудно поверить, что в детство мое захлопнулись двери. Все те же улыбки, но лица взрослее, все те же ошибки, но взгляды смелее, да. Мама была права, время лишь как вода. Со школой прощаться, и наша пришла пора. Выпускной, слезные прощания, это расставание навсегда. Со школой мой самый удивительный и незабываемый танец с тобой. Выпускной. Все папы и мамы сегодня похожи, когда-то прощались со школой тоже. Все ловят слезинки, цветные салфетки. Мы взрослыми стали, мы не малолетки, да. Мама была права, время лишь как вода. Со школой прощаться, и наша пришла пора. Выпускной, слезные прощания, это расставание навсегда. Со школой мой самый удивительный и незабываемый танец с тобой. Выпускной.
Дорогі випускники, на цьому наш вечір не закінчується.
Бажаємо вам гарних спогадів про цю зустріч.
І завжди раді вас бачити знову.